Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. Ще одинадцять вдома. Україна повернула дітей, яких Росія незаконно вивезла на тимчасово окуповані території або до Росії. Про це повідомляє уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, операція з повернення відбулася в межах ініціативи президента України Bring Kids Back U A. До її реалізації долучилися Офіс омбудсмена та міжнародні партнери, зокрема держава Катар, яка виступила посередником. Найменшій дитині десять років, найстаршій – сімнадцять, зазначив Лубінець. Він також розповів кілька історій про долю дітей, яким вдалося повернутися. Одна з них – тринадцятирічна дівчинка, мати якої потрапила в російський полон і була звільнена у квітні двадцять третього року. Весь цей час дитина була з бабусею на тимчасово окупованій частині Донеччини. Дівчинка постійно шукала можливість виїхати до матері, тож це була їхня перша зустріч від початку Великої війни. двісті вісім ворожих дронів та ракет збито, ще сто тридцять шість не досягли цілей. Є влучання п'яти ракет та тридцяти ударних безпілотників у дванадцяти локаціях. Про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України у Телеграм. Загалом цю ніч міста та села України атакували понад три сотні різних російських дронів, дванадцять балістичних ракет «Іскандер-М», вісім крилатих «Іскандерів-К» і п'ятнадцять крилатих ракет Х сто один. Дрони летіли з Брянська, Курська, Міллерового, Орла та Приморсько-Ахтарська, а ракети із Саратовської, Воронезької, Курської, Ростовської областей та тимчасово окупованого Криму. Одна людина загинула, ще шість поранені унаслідок нічної атаки на Одесу. Ворог обстріляв місто з безпілотників. Дісталося цивільній інфраструктурі, зокрема поцілили по багатоповерхівці у спальному районі. Там зайнялася пожежа з шостого по дев'ятий поверхи. Рятувальники її ліквідували та евакуювали з будівлі п'ятьох людей. Загалом від нічної атаки пошкоджені вісім будинків. Нині там продовжують ліквідовувати наслідки.
Пожежу ліквідували рятувальники разом із добровольцями. З палаючих квартир врятовано п'ять людей. На жаль, одна врятована жінка загинула. Багато людей в різному психологічному стані, тому працювали психологи і Де Ес Ен Ес, і Національної поліції. Також мешканці давали ключі рятувальникам і іншим службам взаємодії для того, щоб могли евакуювати з пошкоджених квартир домашніх тварин.
Зазвичай е, так близько до нас, ну, не літали шахеди, але цієї ночі, ну, самі розумієте, якось так вийшло, що прилетіло до нас. Да. Ну, тут ми сиділи, вже прощали життя. Ну, як, скажімо так, тваринний страх такий неприємний, е, який спонукав якось щось робити, якось рухатись.
Двоє загиблих, потрощені амбулаторія, школа та заклад культури, понівечені приватні оселі та спалені автівки. Про наслідки російського терору по Васильківській громаді Синельниківського району сповістив очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Масовану атаку пережив і Павлоград. Окупанти понад п'ять годин атакували місто, завдали комбінованого удару. Там понівечені пожежна частина, промислові підприємства, п'ятиповерхівка. Ну а після десятої ранку ворог повторно атакував Шосткінську громаду шістьма керованими авіабомбами. Зафіксовано прицільне влучання. Здійнялася пожежа, повідомив Олег Григоров, голова Сумської обласної військової адміністрації. Попередньо загиблих і поранених немає, але наслідки атаки ще з'ясовуються. Водночас не припиняє противник і спроб наступу на область. Про стримування ворога на Сумському напрямку розповів в ефірі телемарафону речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко.
Вдається стримувати просування противника, знищувати ці піхотні групи, бо фактично тільки в наших смугах оборони, де знаходяться прикордонні підрозділи, це десятки вбитими, десятки поранених окупантів, які, яких противник використовує в такій тактиці піхотних груп. Ну і, власне, додам, що якоїсь броньованої техніки на цьому відтинку ворог не застосовує, власне, скоріш за все, або ж не маючи її в достатній кількості, або розуміючи, що, що ця техніка буде знищена ще на підступах до нашого кордону.
Верховна Рада готує звернення до Сенату та Конгресу США щодо подальшої підтримки України у захисті від збройної російської агресії. Про це на брифінгу повідомив голова парламенту Руслан Стефанчук. Нещодавно у Києві він зустрівся зі спеціальним представником Сполучених Штатів з питань України Кітом Келлогом. Обговорювали посилення тиску на Росію та продовження постачання озброєння. Стефанчук наголосив, отримав від Келлога сигнали про готовність підтримувати Україну далі. Зокрема, голова Верховної Ради чекає ухвалення Штатами нового пакету санкцій проти Росії. У зверненні до американського парламенту викладуть відповідні прохання.
Це питання санкційного тиску, це питання надання Україні зброї, це питання фінансової підтримки України, це питання передачі Україні еф шістнадцять, це питання, які пов'язані з поверненням українських дітей додому. Це велика, велика заява, яка, я думаю, буквально днями буде зареєстрована в парламенті. Я сподіваюся, що ближчим часом ми її проголосуємо.
Продовжить виділяти військову допомогу Україні. Відповідне рішення ухвалила Палата представників США. За проголосували триста п'ятдесят три конгресмени проти сімдесят шість. Про це повідомив республіканець Дон Бейкон. Вже у Сенаті США текст законопроєкту може бути змінений, ухвалений без змін або відхилений. У разі ухвалення Сенатом документ направлять на підпис президенту Дональду Трампу.
Велика Британія та Є С знижують граничну ціну або так звану стелю цін на російську нафту. Про це заявила, заявила міністерка фінансів Сполученого Королівства Рейчел Рівс. За її словами, стелю цін знижують із шістдесяти до сорока семи доларів та шістдесяти центів за барель. Це вдарить по нафтових доходах Росії, які вже впали на третину порівняно з минулим роком, заявили в британському уряді.
Uh, Britain plays a leading
Британія не діє наодинці. Це партнерство з нашими європейськими союзниками для того, щоб чинити максимальний тиск на Росію і зменшити її здатність фінансувати свої військові зусилля.
Today, we've announced a reduction in the oil price cap that applies to Russian exports of oil, a reduction from sixty dollars per barrel
Обмеження ціни на нафту, яке діє з дві тисячі двадцять другого року, вже вплинуло на зменшення російських доходів від продажу нафти.
per barrel. That's a significant uh, uh, reduction, and this is about ratcheting up pressure on Russia to reduce their ability to fund uh, their
Але ми йдемо далі, щоб підтримати Україну і чинити тиск на Росію.
Робота над новим уже дев'ятнадцятим санкційним пакетом проти Росії розпочалась. Про це повідомили в Міністерстві закордонних справ Естонії. За словами очільника відомства Маргуса Цахкна, Є С не зупиниться на півдорозі. Кожен новий пакет підсилює послання: Україна не самотня і Росія не залишиться безкарною. На передовій у тилу із неба співробітники Служби безпеки спалили вже дві тисячі російських танків. Про це повідомила прес-служба відомства. Таким чином, кожен шостий танк, підбитий силами оборони України за понад три роки, є результатом роботи С Б У. І кожна зафіксована ворожа ціль обов'язково буде відмінусована, наголосили у відомстві. Їх називають бучанськими відьмами, і вони на варті неба Київщини вже три роки. Це про жінок з місцевого добровольчого формування територіальної громади. Сьогодні на вірність українському народові склали присягу жінки-новачки. Вони пройшли початковий курс навчання і офіційно стали до лав цього підрозділу. Одразу після церемонії присяги та отримання зброї бучанські відьми вирушили на полігон тренуватися у бойовому злагодженні.
Маю військового чоловіка, вже дуже багато років він воює. І безпосередньо приймала участь у волонтерстві. Три роки їздила на Донецький напрямок. І в один день просто прийшла до цього, що я готова. Я думаю, що це справа кожного зараз свідомого українця. І неважливо, чоловік це чи жінка.
Можу сказати з гордістю, що до бучанських відьом приєднуються дівчата. Ми вже можемо, ми почали відновлювати свій бойовий потенціал. І якщо будуть приходити дівчата, і ми запрошуємо всіх дівчат, ми будемо вас навчати, ми вам дамо зброю, техніку, форму, ви будете мати великий досвід і долучитесь до Сил оборони України, коли ваші чоловіки захищають країну на передовій. Відповідно, ви зможете захистити тут від російської наволочі свої домівки і нашу інфраструктуру.
Масовий мор риби у селищі Новопокровка, що на Дніпропетровщині, у річці Комишувата Сура. Загинули карасі та коропи. Що стало причиною та чи зможе флора річки відновитися після такого масштабного мору, з'ясовувала Ніколь Савченко.
Майже тиждень жителі Новопокровки збираються зрання біля річки, аби очистити її від дохлої риби. Виносять її мішками. Та на берегах водойми досі залишаються мертві рибини, а на вулицях селища стоїть сморід.
На п'ять часов ми сьогодні зібралися всі гуртом. І тут прибирали, ну, взагалі тут ця територія, а там, не знаю, там ми ще, може, там ще поїдемо прибирати. Я так думаю, що це, мабуть, ще не закінчиться, може, ще будуть.
Ну, вже не так воняє, Ран- раніше взагалі страшне, вже скільки вивезли риби. Оце десь двісті п'ятдесят гектарів оце. І там на тій стороні ще не убрали.
Нині біля водойми залишились невеликі купи мертвої риби. Та ще кілька днів тому нею був усіяний увесь берег. Тільки за один день місцеві прибрали звідси кілька тонн дохлих рибин, розповідають жителі Новопокровки.
Було багато дуже, багато. Ну, дуже багато. Тонн п'ять не менше. Карась, білий амур, короп і судаки були попадали.
За словами жителів Новопокровки, востаннє мор риби тут був вісім років тому, та й тоді, згадують, не в таких масштабах. Кажуть, днями воду у річці перевіряли, джерел забруднень не знайшли.
Через спеку, через зиму, да, вийшло таке. Не стало води. Ну, тут вже почти нема води вже все. Ну, не було снігу три роки, і не було води, не додавалося, і отаке вийшла така катастрофічна ситуація.
З місцевими погоджується й іхтіолог Олег Маренков. Підтверджує, все через високі температури та обміління річки.
Вода стала температурою до тридцяти градусів, подекуди і вище. Це зменшило кількість кисню у воді і що впливає, звичайно, на гідробіонтів. Така і температура, вона критична для риб, вони вже себе погано почувають і помирають. А ще й дефіцит кисню викликає задуху, і риба загинула.
Таке явище для Дніпропетровщини не рідкість, додає іхтіолог. Каже, щоб такого уникнути, водойми треба насичувати киснем, а влітку намагатися затіняти.
Такі ситуації вже не перший рік у нас зустрічаються. Минулого року була також ситуація в селі Дубовики, там висохло просто озеро і сухі карасі лежали на березі. І водойми в межах міста трішки обмілівають. Це також пов'язано з тим, що взимку мало снігу, ну, ми майже не бачили снігу взимку. Зазвичай саме сніг він допомагає наповнювати наші водойми. Потім мало опадів, мало дощів, спекотне літо.
У Новопокровці ж зараз закінчують прибирати мертву рибу та дезінфікують водойму негашеним вапном. Фахівці застерігають, наближатися до води не можна щонайменше місяць, а от на відновлення риби піде не один рік. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Бій за звання абсолютного чемпіона світу у Лондоні на стадіоні Вемблі відбудеться довгоочікуваний реванш між абсолютним чемпіоном світу у важкій вазі Олександром Усиком та британцем Даніелем Дюбуа. На кону стоятиме історичний статус абсолюта у важкій вазі, тобто всі чотири головні чемпіонські пояси. На ринг боксери вийдуть о двадцять третій тридцять за київським часом.
Я хочу побачити перемогу Усика, та ми зі всією сім'єю приїхали сюди, щоб подивитися на бій Усика.
Звичайно, сподобався найбільше мені Усик, в нього була велика підтримка, всі кричали. Він є зараз найкращим е, боксером в своїй вазі, і також він дуже розумний на бою, він вміє е, каналізувати противника і потім, е, тобто його бойове ай к'ю дуже е, високе.
Кого ви будете підтримувати?
Uh, Alexander Usyk.
Усик?
Yeah, yeah. No, no.
Мені подобається, як Усик поводиться. Він поводиться як справжній чемпіон. Я хочу, щоб він переміг. Усик. Усик переможе, він ніколи не програє. Я слідкую за ним впродовж всієї його кар'єри. Він потужний ментально, він помре на ринзі, але він не програє. Тому він чемпіон.